Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас буде заняття з математики. Я бажаю всім добра! Працювати нам пора. Гарний настрій маємо? Тож працювати починаємо. І сьогодні, дітки, на занятті ми з вами повторимо цифри, які ви вже знаєте. Пригадаємо їх. Отож, давайте їх називати. Сподіваюсь, ви всі вірно їх назвали. Але погляньте, як у нас розташовані цифри. Вони перемішалися. Давайте ми спробуємо з вами їх поставити у рядочок по порядку від найменшої цифри до найбільшої. Яка буде в нас найменша цифра? 1, правильно. Тож починаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А хто з вас знає, яке число буде наступним після 5? Так, вірно, це число і цифра 6. Ось такий рядок чисел, дітки, які записані по порядку, називається числовим рядом. І в ньому кожна цифра має своє місце. Давайте зараз з вами трішечки побігаємо з Крошем по цифровим сходинкам. Подивіться, ми почнемо підніматися вгору від найменшої цифри одинички до найбільшої цифри 6. І рахуємо разом з Крошем. 1, 2, далі самі. І остання 6. Молодці, дітки. А зараз ми будемо рахувати навпаки від 6, самої найбільшої цифри, до одинички, самої найменшої. Тож починаємо. 6 і 1. Ось ми з вами і спустилися на першу сходинку. Ви знаєте всі, що цифра позначає кількість предметів. І зараз ми з вами спробуємо порахувати предмети і позначити їх кількість відповідним числом або цифрою. Ось погляньте, будь ласка, в нашій торбинці є виноград і кавуни.
Давайте спочатку порахуємо, скільки є гронок винограду. Порахуйте. Скільки гронок? 2. Так, і ми позначимо цю кількість числом 2. Правильно. Порахуйте, будь ласка, скільки кавунів. Так, 3, звісно. Отже, кавуни ми можемо позначити яким числом? 3, бо їх 3. Дуже добре. Зараз погляньте, у нас є кукурудза та помідорки. Порахуйте, скільки є кукурудзи. Тож кукурудзи в нас? Так, 4. І позначимо це число 4. Порахуйте помідорки, будь ласка. Помідор у нас також 4. І також позначимо цифрою 4. Ну, а зараз порахуємо ягідки малинки. Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за моєю стрілочкою. Скільки ягідок? Так, 5. І позначаємо цю кількість ми числом 5. Ну і жовті соковиті груші також порахуйте. Їх у нас 3. І позначимо ми цифрою 3. Ну, а тут у мішечку у нас солодощі. Давайте спочатку цукерки будемо рахувати. Порахуємо їх. Скільки цукерок? 1, 2, 3, 4. І ця кількість позначиться числом так, 4. Тепер круасани будемо рахувати. Рахуємо. Круасанів у нас 3. Я впевнена, ви всі правильно порахували. І позначимо числом і цифрою 3. Молодці, дітки, справилися всі з завданням. А зараз я вам пропоную пограти в таку гру «Хто в будиночку живе?». У нас поряд з нами живуть сусіди. Це ті люди, які нас оточують, живуть поруч. Наші цифри в числовому ряді також мають своїх сусідів. Це число, яке стоїть ліворуч, воно буде попереднє, і число, яке стоїть праворуч, це буде наступне число. Отож, давайте спробуємо. У нашому будиночку проживає число і цифра 2. Яке буде число попереднє? Ліворуч, яке буде стояти число?
Так, 1. А яке буде наступним? 3. Молодці. У цьому будиночку тепер проживає четвірка. Які будуть сусіди числа 4? Попереднє 3, а наступне 5. Молодці. Наступний будиночок, в ньому проживає число і цифра 3. Погляньте уважно і подумайте, які будуть сусіди числа 3. Сподіваюсь, ви дали правильну відповідь. Це 2 та 4. Ну і ще в цьому будиночку п'ятірка в нас проживає. А які ж будуть сусіди у цифри 5? Так, молодці, це 4 та 6. Гадаю, ви всі гарно справилися з цим завданням. Молодці, дітки. А зараз ми з вами відвідаємо магазин іграшок. Давайте зараз ми з вами порахуємо їх. Скільки всього у нас іграшок? Починаємо рахувати від пірамідки. Зліва направо рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Тож скільки в нас всього іграшок? Правильно, 5. Яким числом ми позначимо цю кількість? Так, цифрою 5. А тепер, будь ласка, ми порахуємо з вами по порядку. Давайте будемо рахувати. Перша іграшка, далі друга, третя, четверта, п'ята. Ще разочок. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, яка в нас четверта іграшка? Хто в нас буде на четвертому місці? Це ведмедик, так. А хто в нас буде другим? Так, зайчик. Дуже добре. А яка по порядку в нас пірамідка? Так, перша. Дуже добре. А лисичка яка по порядку?
П'ята. Ось вона в нас. Дуже добре. А яка ж іграшка знаходиться праворуч від зайчика? Молодці, це лялька. Дуже добре. Навіть смайлик вами пишається. Молодці. А зараз, дітки, давайте пригадаємо дні тижня. Скільки в нас є днів тижня? Так, 7. Дуже добре. Давайте їх по порядку назвемо. Перший у нас понеділок. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Так. А другий день тижня – вівторок. Ніченька настала скоро, трудовий іде вівторок. А третій день у нас середа. Саме сьогодні вона у нас з вами. Далі спритна молода витинає середа. Добре. Четвертий день називається четвер. П'ятий день – п'ятниця. Добре діло ладиться, як приходить п'ятниця. Ось ці дні, дітки, з понеділка по п'ятницю у нас робочі дні. Коли ми ходимо в садочок, коли ми навчаємося в школі, наші батьки працюють. А наступний день, шостий, це вихідний день, субота. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. І ще в нас є один вихідний день, це неділя, він сьомий день. А субота з хлібом, сіллю принесли до нас неділю. Ось такий у нас тиждень. Має він 7 днів. Запам'ятайте, будь ласка. Тож давайте пригадаємо, скільки є днів робочих у тижні. 5, добре. А скільки є вихідних? 2. А скільки всього днів у тижні? 7. Молодці. Давайте ще раз їх закріпимо. Перший день – понеділок, другий – вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя.
Молодці, дітки! Вдома ви ще раз повторите і запам'ятаєте дні тижня, а також виконаєте роботу в зошиті в клітиночку за ось цим зразком. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!